До створення сайтів. Перейти до створення сайтів. Тема: поняття про мову розмічання гіпертекстового документу. По-перше, так, стосовно коментаря пояснив. Далі. Ну, в принципі, він нам поки що буде не потрібний. Але що я далі з вами хотів зробити? Я хотів з вами. Так. Я хотів з вами фразу ось цю «Добрий день» взяти в певний, тобто взяти її в певну рамочку і, відповідно, встановити для неї окремий колір. Встановити для неї окремий колір. Що мені для цього треба? Ось тут в фразі «Добрий день» H1 далі. H1, далі я прописуємо ось таку фразу style. Тобто далі ми з вами будемо відтворювати саме стиль абзацу H1, тобто ось цю фразу «Добрий день». На цьому уроці ми вчимося створювати, тобто не тільки «Добрий день», а ще на цьому уроці, тому що в нас закривається H1 саме ось там. Тепер, що я хочу зробити? Я хочу додати саме для цієї фрази певний фон. Background. Background. І колір, задати колір цього фону. Задати колір цього фону. Поставили двокрапку. Зараз ми на палітрі. У нас там так, у нас там був синій текст. У нас там був синій текст. Давайте його зробимо. Так, палітра. Давайте його спробуємо зробити на якомусь кольорі. Ну, якщо в нас там, давайте на ось такому, давайте на помаранчевому, нехай буде. Ми просто подивимося. Жовтий, ну, помаранчевий буде видно. Тобто ось такий колір тексту. Далі, після того, як ви вписали колір тексту і, тобто, змінили, зробили все з кольором фону, закриваємо лапки. Закриваємо лапки. Тепер це ми з вами зробили колір фону. Яким чином воно виглядатиме? Давайте подивимося. Зберегли, натиснули на дискету. Далі, так, відкриваю. Тепер дивіться, в нас з'явився колір фону. Побачили? У нас з'явився «Добрий день». Ми на цьому уроці ми вчимося створювати. В нас з'являється на цій фразі саме колір фону. Тепер, що ще я хочу зробити? Також я хочу зробити на цьому абзаці, я хочу зробити, взяти цей абзац в рамочку. Яким чином це можна зробити? Яким чином це можна зробити? Так, колір ми зробили, все. Так. А, стоп, тоді ж ми лапки не закриваємо, тоді ми продовжуємо. Далі, для того, щоб зробити рамку, що нам необхідно зробити? Border style. Border style. Далі, тепер ми обираємо, яка в нас буде рамочка. Ну, найпростіше те, що Dotted, тобто в крапочку. Dotted, тобто в крапочку. Ну і відповідно, після того, як ми обрали, що в нас буде в крапочку, тепер обираємо також border color. Обираємо також колір для нашої рамочки. Ну, нехай буде колір, нехай буде червоний. Нехай буде червоний. Не хочу нічого вигадувати, щоб було видно, нехай буде червоний. Зробили. Зробили. Тепер давайте подивимося, як це буде виглядати. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Якщо є пропозиції щодо кольору, бачите, у нас тепер з'явилася рамочка навколо нашого фону, бачите, вона в червону вся в червону крапочку. Єдине, що, може, колір змінимо фону на якийсь інший. Тепер, тобто можна створити ось такий фон, змінюємо колір за допомогою палітри кольорів HTML. Тепер, які ще існують варіанти в нас фону? Які ще існують в нас варіанти фону? Ну, це ми спробували перший, тепер давайте далі пробувати. Що я хочу, не фону, точніше, рамки. Що я хочу змінити? Я хочу змінити вид рамки. Зараз вона в нас була в крапочку, нехай буде суцільною лінією. Solid, нехай буде суцільною лінією. Хто в більярд коли-небудь грали, якщо знаєте, що там кольори так позначаються. Так, тепер відкриваємо, дивимося, що в нас вийде. Тепер дивіться, тепер в нас рамка виходить суцільна. Тепер в нас рамка виходить суцільна. Тепер спробуємо ще варіанти. Спробуємо ще варіанти. Ну, наприклад, спробуємо теж в крапочку, але в більшу. Dashed. Dashed. Так, так. Так. Відкриваємо ще раз. Тобто, дивіться, тепер в нас колір фону змінюється, бачите, ну, таким більш пунктирною лінією. Більш пунктирною лінією. Ось такий колір, не колір, точніше, тип рамки Groove. Подивимося, що в нас вийде. Подивимося, що в нас вийде. Groove. Ну, вона така, більш така, ближче до суцільної. Ну, давайте ще два варіанти. Ще два варіанти, які я перебирав. Перший — це inset. Подивимося, чи буде різниця, чи буде видно різницю саме на нашому документі. Inset.
Ну, от дивіться, що стосується, якщо ми подивимося inset, якщо звернути увагу, зараз я наближу, вона така більше дивиться, ну, тобто, скажімо так, в неї йде таке, ну, не закруглення, як сказати, більше от всередину, так? І ще в нас є такий варіант, це ті варіанти, які я перебирав. Ще в нас є варіант outset. Тобто ця рамка буде дивитися ззовні. Ця рамка буде дивитися ззовні, зараз подивимося. Ну, от дивіться, для порівняння два поряд відкрию. От дивіться, для порівняння. Тут вона в нас більш всередину смотрить. Тут ми, якщо подивимося, вона так більш ззовні смотрить, дивиться. Тобто, ви обираєте рамку, яку вам буде, ну, тобто, яка вам буде ближче до душі, яку хочете. Далі можемо створити колір фону для "бажаю вам вдалого семестру". У нас є колір тут шрифту. Колір фону теж можемо створити. Тут теж можемо створити певний колір фону. H3 style дорівнює background color. Поставили двокрапочку. Ось тут я хочу щось таке, background color через тире. Ось тут я хочу щось таке, ну, таке ядерне. Так, так. Так, колір фону ми зробили. Так. Що не так? Що йому не подобається? А, звичайно, що йому не подобається. Дивлюся, що йому. Ми ж лапки не відкрили. Ми ж не відкрили лапки. І закриємо ми їх. Так. Колір ми зробили, більш нам нічого поки що не треба. Так, це ми зробили. Тепер бажаю вам вдалого завершення навчального року. В нас має бути на яскравому фоні. На яскравому фоні. Дивимося. Дивимося. Ось на такому фоні в нас з'являється "бажаю вам вдалого завершення навчального року". Прочитати можна? Ну, в принципі, можна. Зелене на зеленому, але прочитати можна. Тому, відповідно, в принципі, можна сказати, що підходить. Стосується подальшої роботи. Далі, що ми з вами робили? Ми з вами додавали. Далі ми з вами додавали, зараз я його трошечки зменшу, щоб було видно весь код. Далі ми з вами додавали картинку. Картинку пропоную зробити в окремому абзаці. Нехай буде H4, і після картинки ми її закриємо. Ми закриємо цей абзац H4. Тепер чому? Тепер чому я вам запропонував це зробити? Що йому не сподобалось? Тепер H4, це ми з вами зробили. Далі. Тепер, ну давайте спробуємо трошечки посунути картинку. Давайте спробуємо трошечки посунути картинку.
Так, так, так. Перед H4 спробуємо її розташувати. Вона в нас розташована по центру, спробуємо ліворуч. Все в порядку. Тепер спробуємо подивитися на нашу картинку. Вона має переміститися ліворуч. Дійсно, воно так і відбувається. Тобто, бачите, була в нас картинка розташована. Ага, вона в нас розташована ліворуч. Перемістили, розташували по центру. Тепер з цим ми з вами впоралися. Тобто тут з картинкою, як її розмістити, все зрозуміло. Тепер, що стосується подальшої роботи, тепер я хочу з вами додати до документу останній момент, <clears throat> який нас поки що буде цікавити, це відеозапис. Відеозапис, яким чином його додати? Окремий створю абзац, H5 нехай буде, щоб воно було невеличке, але можна його буде на весь екран потягнути. Тепер, яким чином нам додати відеозапис до нашого файлу? Бачите, тут у нас image, тут ми робимо ось таким чином відео, так, дорівнює. І далі вказуємо шлях до файлу. Не обов'язково дивитися саме через властивості можна подивитися. Ось у нас розташування є. І також можна ось тут вгорі натиснути, копіювати і перейти до документу, вставити. Єдине, що вам треба буде додати, тут ми правою кнопкою миші вставляємо. Єдине, що нам треба з вами додати, це назву файлу, який ми з вами хочемо вставити. Назву файлу, який ми хочемо з вами вставити, в мене він називається, я колись для 5 класу робив, я думаю, що і ви таким займалися, фізкульт, хвилинка і, відповідно, сам формат файлу. Тобто, так, переходимо. Фізкульт хвилинка, крапка, mp4. mp4. Так, додали. Додали і наприкінці обов'язково не забуваємо закрити абзац. Наприкінці не забуваємо закрити абзац і відео теж не забуваємо закрити. Відео теж не забуваємо закрити. Тепер перевіримо, як це працює і працює це взагалі. І чи працює це взагалі. Дивіться, не працює. Це в нас не працює. Тобто ми додали, бачите, ось в мене відеофрагмент, він начебто, ну тобто, якийсь темний фон, якась рамочка в мене з'явилася. Побачили?
Побачили. Так, тепер що ще? А, ну, можливо, ще нам допоможе. Ми оператор відео відкрили. Давайте ж його спробуємо. Відео нам треба закривати, тому ось тут ми відео закриємо і подивимося, можливо, зараз спрацює. Але дуже велике питання, чи спрацює. І так. Ну, як ви бачите, на жаль, не працює. На жаль, не працює поки що. Тепер відповідаємо на питання, чому не працює. Розказую, тому що коли ви вписуєте відео, коли ви вписуєте фрагмент відео, вам необхідно встановити, яким чином воно буде запускатися. Яким чином воно буде запускатися. Тобто, дивіться, додали сюди автоплей. Стоп. В звичайному, його можна як в звичайному плеєрі відкривати на весь екран, можете дивитися на маленькому екрані, як завгодно. Казати по домашньому завданню. Дивіться, для того, щоб прикріпити відеозапис до домашнього завдання, у вас цей відеозапис має бути на комп'ютері. Тобто, чому? Тому що ви вказуєте шлях до файлу. Так, я думаю, зрозуміло, да? Ви вказуєте шлях до файлу, бажано, щоб він був в одній папці з вашим файлом HTML. Бажано таким чином зробити, тому знайдіть якийсь файл, спробуйте завантажити відео.